чотирнадцять еф пі ві-дронів, на які ми з вами зібрали понад двісті вісімдесят тисяч гривень, вже зібрані та готові до передачі нашим захисникам.
Наша команда виробила ці дрони під ті характеристики, які саме зараз потрібні нашим бійцям. Дрони витримали всі іспитання тут у нас на виробництві та ви іспитані на полігоні контрольним навантаженням, обльотані в, в екстремальних умовах. Наші дрони переможуть, наше Зе Се У переможе. Слава Україні!
Шановні броварчані, підписники громадського ревізора, дуже дякую вам за ваш збір, який дав можливість придбати оці чудові боєприпаси, F P V-дрони. Разом до перемоги! Смерть москалям!